Вечеря. Чай. Ціла велика чашка. Півлітра не менше. Гарячий. Без цукру, без нічого. І отаке фруктове пюре. Вже з'явилася черешня. Свіжа черешня, з неї дістала кісточки, почистила її, перемила добре, добавила банан і перебила блендером. І вийшло фруктове пюре. Цукор не додавала, він кисленький. І Аннушка, моя підтримка з чудовою шляпою. Ось такі прикраси. Всім, хто вечеряє, смачного! Зустрінемось завтра вранці. Бажаю тихої та спокійної ночі.